Поговоримо з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Так, отже, є звіт Держдепартаменту США, який стверджує, що Росія демонструє зневагу до прав людини у війні проти України. А що далі, який, е, ну, які наші рухи мають бути і на кого все ж таки має бути вплив щодо цієї резолюції, цього рішення?
Ну, практичний е, кейс – це те, що, е, напевно, ми отримали документ, який буде взятий до роботи не тільки нами, а й нашими міжнародними партнерами. Насправді, ті цифри, які зафіксовані в звіті, вони не відображають реальної ситуації. Ми ж розуміємо, що насправді Російська Федерація вчиняє е, сотні тисяч е, кримінальних злочинів, е, пов'язаних з вбивствами там цивільного населення, це і катування, це і зникнення, це і позасудові страти, це і е, порушення прав військовополонених, затримання цивільних, викрадання дітей, і е, це продовжується. От у нас звіти міжнародних партнерів, вони, на жаль, е, відображають ті цифри, які вони змогли офіційно зафіксувати і доказати. Але, як я і кажу, це не відображає реальної ситуації, яка у нас є в Україні, і Російська Федерація це робить не тільки з початку повномасштабної агресії. Це, знову ж таки, те, над чим ми постійно працюємо і до чого ми привертаємо увагу наших міжнародних партнерів. Росія це робить з дві тисячі чотирнадцятого року і продовжує робити. Ці всі звіти, це, це, напевно, дуже добре, ми за це дякуємо, але з іншого боку, ви дуже правильно задали запитання, який практичний е, сенс є в цих звітах. От дуже би хотілося, щоб продовження цих звітів ставали нові ордери на арешт з боку Міжнародного кримінального суду, продовження чи запуск нових е, санкцій проти конкретних посадових осіб Російської Федерації, або нарешті обмеження, суттєве, серйозне обмеження економічної діяльності Російської Федерації. Бо зараз виглядає це так, що звіт зробили, чудово, але що далі, от наступних кроків немає. До речі, в звіті відображена і ситуація в Україні. І знову ж таки, ми над, зараз працюємо над ретельним аналізом. При всій повазі, знову ж таки, до всіх партнерів. Але інколи у мене таке враження, вони взагалі не хочуть розуміти, в якій ситуації Україна.
Пане Дмитре, все ж таки по, по деяких напрямках є зрушення е, в контексті Ну, налагодження зв'язків, якщо можна це так назвати, в контексті повернення наших дітей. От буквально хвилинка лишається щодо ефіру. Росія і Україна вперше провели в Досі в Катарі перемовини щодо повернення українських дітей. А буквально хвилина. Які проміжні висновки щодо цієї, цього діалогу?
Дивіться, я, по-перше, хотів сказати, дійсно, я прямо зараз перебуваю в Катарі, і у мене годину тому закінчились перемовини. Але Україна веде перемовини з Катаром. У мене була зустріч з делегацією Катара на чолі з державною міністеркою з міжнародною кооперацією Лолвою Алхатилі. Вона очолює цю роботу. Саме за посередництвом Катару ми повернули і продовжимо повертати українських дітей. Також сьогодні в Катарі перебуває група дітей з числа повернутих, і Катар запустив вперше програму психологічної реабілітації для дітей. Тобто їх фізично запросили в Катар, і вони разом з своїми батьками проходять таку реабілітацію. До речі, в числі сімей, які сьогодні в Катарі, це і колишні військовополонені, жінки, мами, яких спочатку Україна повернула їх через процес обміну, потім ми повернули дітей. Тому я хотів би наголосити, що Україна продовжує, шукає нові інструментарії щодо повернення українських дітей, але ми це робимо за посередництвом наших партнерів.
Так, зрозуміло. Формулю-, формулювання неправильне, але ви виправили. Дякуємо вам, Дмитро. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був щойно разом із нами.